Іграшка, яка тебе насправді вразить. Анальний стимулятор від Kiss Toy. Але насправді це також відмінний варіант для вагінальної стимуляції і навіть для масажу простати. Потужна вібрація стовбура в 10 режимах, яка передається на руків'я і стимулює промежину. Основна особливість – це можливість змінювати діаметр іграшки прямо під час використання. Іграшка автоматично зупиниться при надуванні до максимального діаметру і швидко повернеться в попередній стан натисканням цієї кнопки. Тож її використання буде максимально безпечним. Знайти Klein від Kiss Toy ти можеш на нашому сайті в розділі анальних іграшок. І в усіх варіантах використання вона залишить тільки найкрутіші враження.